Б'ють пороги, місяць сходить, як і перше сходив. Нема січі, пропав від той, хто всім верховодив. Нема січі, очерети у Дніпра питають, де то наші діти ділись, де вони гуляють? Чайка скиготь літаючи, мов за дітьми плаче. Сонце гріє. Вітер віє на степу козачим, на тім степу скрізь могили, стоять та сумують. Питаються у буйного, де наші панують? Де панують, бенкетують? Де ви забарились? Верніться, дивіться, жита похилились, Де паслися ваші коні, де тирса шуміла, де кровляха татарина. Морем червоніла, вернітеся, не вернуться, заграло, сказало синє море, не вернуться, навіки пропали. Правда, море, правда синя, така їхня доля, не вернуться сподівані, не вернеться воля, не вернуться запорожці, не встануть гетьмани, не покриють Україну червоні жупани. Обідрана сиротою понад Дніпром плаче. Тяжко важко сиротині, а ніхто не бачить, тільки ворог ще сміється, Смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине. Слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діялось в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти, наша дума, наша пісня не умре. Не загине, де люди наша слава, слава України, без золота, без каменю, без хитрої мови, а голосна та правдива, як Господа слово. Чи так, батько отамане, чи правду співаю? Ех, як би то, та й сказать, кебети не маю, а до того Московщина, кругом чужі люди не потурей. Може, скажеш, та що з того буде? Насміються на псалом той Що вильлю сльозами, насміються, тяжко, батьку, жити з ворогами, поборовся б і я, може, якби мали сили. Заспівав би був голосок, та позички з'їли? Отаке то лихо тяжке. Батьку, ти мій, друже, блуджу в снігах та сам собі. Ой, не шуми, луже, не втну більше, а ти, батько, як сам здоров знаєш. Тебе люди поважають, добрий голос маєш, співай же їм, мій голубець, про січ, про могили, коли яку насипали, кого положили, про старину, про те диво, що було минуло, утни, батько, щоб нехотя на весь світ почули, що ділась в Україні, за що погибала. За що слава козацька на всім світі стала, утни батьку, орга сизий, нехай я заплачу, нехай свою Україну я ще раз побачу, нехай ще раз послухаю, як те море грає, як дівчина під вербою гриться заспіває, нехай ще раз усміхнеться, серце на чужині, поки ляже в чужу землю, в чужі. Домовині.